М'яч, судді та 22 гравці. Є речі, які ніколи не змінюються. І от тепер 95 нових правил. Це звучить як величезна реформа футболу, втім, здебільшого це роз'яснення та спрощення вже наявних правил. І не кожна зміна дійсно новаторська. Тож відтепер розіграш м'яча після стартового свистка може проводитись не лише вперед, але й в будь-якому напрямку з центра поля. Чітко визначено і певний дрес-код. Ось цього більше не повинно бути. Нижня білизна має бути тон в тон з одягом гравця. Те саме стосується і медичних бинтів. Найважливіша нова особливість – позбавлення супернику у штрафній явної можливості забити гол не обов'язково каратиметься червоною карткою. Поряд із призначенням пенальті порушник автоматично вже не видаляється з поля. І таким чином вже немає потрійного покарання – штрафного, видалення з поля та пропуску наступної гри. Ці та інші зміни ухвалила Міжнародна рада футбольних асоціацій, 4 представники від ФІФА та 4 від традиційних асоціацій батьківщини футболу – Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Далекосяжна реформа поки працює в тестовому режимі. Що ж до відеодоказу в спірних та вирішальних для гри ситуаціях, то так званий відеорефері має по рації повідомляти головного арбітра на полі про те, чи правильним чи неправильним було ухвалене рішення. Зараз тестують, чи не заважатимуть надмірні втручання цієї технології перебігу гри. Не раніше ніж за 2 роки відеодоказ мають запровадити скрізь.